Людей мільйони, і всі мовчать, лиш голод стукає в кожну хату, як страшно вмерти і не кричать, коли душа болить за хліб і матір.
Вкраїно, чорна хлібна доле, як тяжко ти йшла крізь біль, та проросло зерно на полі, і воскресає рідний твій.
Сьогодні ми згадуємо одну з найтрагічніших сторінок нашої історії – Голодомор 1932-33 років. Це час, коли мільйони українців загинули від штучного голоду. Вони не мали зброї, щоб боротися, але їхнім подвигом стало саме життя, яке вони намагались зберегти.
Хай сьогодні тиша огорне Україну. У цій тиші голос мільйонів, які волають до нашої совісті. Ми схиляємо голови перед їхньою пам'яттю і обіцяємо: пам'ятатимемо завжди, бо пам'ять – це життя народу.
Ми – нащадки тих, хто вистояв, хто зберіг Україну для нас. Їхній біль та страждання – це наша історія, наша відповідальність і наша сила. Ми маємо пам'ятати, щоб подібне ніколи не повторилося.